Диня-смачний цілющий продукт, за допомогою якого можна швидко схуднути і зміцнити здоров'я. Терапевтичною дією володіють м'якоть, шкірка, насіння, листя і навіть коріння плоду. Лікувальні властивості дині підтверджені народними лікарями і науковими дослідниками. Опис плодової культури. Батьківщиною дині вважаються території Середньої і Малої Азії, Індії, Ірану, Північної Африки. З'явилася рослина там більше шість тисяч років тому. В Україну баштанна культура потрапила тільки в столітті і була спочатку ласощами для багатих. Плоди рослини з ботанічної точки зору вважаються не фруктами і ягодами, а тиквін, тобто овочами. Якщо бути точніше, то це огірок сімейства гарбузових, важать плоди від двохсот до двадцяти к. Користь і шкода дині. У м'якоті рослини міститься більше двадцяти вітамінів і мінералів, відзначена висока концентрація вітамінів С і до магнію, фолієвої кислоти, калію. У дині також присутні антиоксидантні сполуки, лютеїн, кавова кислота, бета-каротин, зеаксантин, селен, холін та ін. Регулярне вживання дині благотворно впливає на весь організм, лікувальні властивості культури, нормалізує тиск, уповільнює старіння, омолоджує шкіру, зміцнює кістки, знижує рівень цукру в крові, зміцнює імунітет, підтримує здоров'я очей, стабілізує роботу печінки, нирок, кишечника. За допомогою дині лікують застуду, ревматичні болі. Овоч втамовує спрагу, швидко відновлює організм після важких фізичних і розумових навантажень. Корисна диня для спортсменів. У плодах містяться амінокислоти, лізин, валін, лейцин, ізолейцин, гістидин та ін для підтримки м'язів. Протипоказання є у дині і шкідливі властивості. Це дуже корисний, але теж підступний продукт. З одного боку, за рахунок клітковини і вітамінів овоч покращує травлення, з іншого – при гастриті, виразці, кишкових розладах, сприяє загостренню захворювання. Не варто зловживати солодкою динею людям з діабетом і схильністю до алергії. Щоб не нашкодити організму, не потрібно диню запивати кефіром або йогуртом, поєднувати з алкоголем, простою водою. Поїдання динного насіння у великій кількості загрожує проблемами з селезінкою. Застосування дині як лікувального засобу. Вченими проведено ряд досліджень дині, що відкривають перспективи для створення ефективних ліків від серйозних ендокринних захворювань. Експерименти на щурах показали, що екстракт листя і плодів дині здатний знижувати рівень глюкози в крові, запобігати розвитку ускладнень цукрового діабету, уражень нервової системи, серцевої діяльності. Відзначена користь екстракту м'якоті і шкірки овоча в лікуванні шкіри хворих вітіліго, лейкодерми, ожиріння. У народній медицині відваром з листя дині знахарі лікували проказу. З коренів робили настоянку від водянки, відвар для лікування простудних захворювань, радикуліту.
Суглобових болів, подагри динне насіння використовували для підвищення чоловічої потенції, боротьби з кашлем, гельмінтами, хворобами очей. Корками рятувалися від менінгіту і хвороб сечового міхура, нирок. Сорнопольову диню народні травники застосовували при епілептичних припадках, мігрені, болю в горлі. З овоча готували компреси, відвари, соки, молочко для зняття запалення шкіри, виведення веснянок. М'якоть вживали для поліпшення травлення, лікування туберкульозу, геморою, цинги у східній медицині. Динею лікував пацієнтів сам Авіценна. Використовують овоч для зцілення китайські, індійські, тибетські лікарі до цього дня. Згідно східної філософії, диня – продукт холодний із середньою концентрацією інь, добре втамовує спрагу, знімає жар, застосовується в лікуванні печінки, серця, нирок, діабету, а також гепатоцелюлярного раку. Для схуднення на дев'ять нуль диня складається з води і клітковини, енергетична цінність овоча всього тридцять п'ять кал на сто. Солодкими скибочками тиквіни легко замінити кондитерський десерт без шкоди фігурі. Овоч поживний, добре втамовує голод. Дієтологи радять проводити на дині розвантажувальні дні один один, п'ять к дині ділять на п'ять-шість прийомів. Для кращого ефекту вибирають несолодкі сорти. Інший варіант – включити диню в дієтичний раціон. Наприклад, на сніданок і на полуденок з'їсти диню, в обід курку з гречкою, рисом, булгуром, на вечерю овочі і скибочку дині на десерт. Для омолодження антиоксидантні та протизапальні властивості дині знайшли застосування і в косметології. Екстракти овоча захищають від сонця, вирівнюють і зволожують шкіру, нормалізують вироблення шкірного жиру. Диню включають до складу сироваток, кремів, мила, шампунів, туалетної води європейські, американські, азіатські виробники косметики. З м'якоттю плодів будинку легко зробити прості, але дуже дієві маски з яєчним жовтком, медом і сметаною. Для пружності шкіри позбавлення від дрібних зморшок з лимоном, для відбілювання пігментних плям з мінеральною водою і молоком. Для м'якості. Для зволоження шкіри досить два рази в день протирати динною кашкою обличчя. Щоб позбутися від юнацьких вугрів, на шкіру наносять маску з серцевини і молодого насіння. Часті питання: диню люблять і дорослі, і діти, але не всі знають, як правильно вибрати плоди і як з'їсти. Чи можна їсти диню під час вагітності та грудного вигодовування? Диню жінкам в положенні можна, якщо немає протипоказань з боку ендокринної та травної системи. Під час грудного вигодовування ласувати овочем слід обережно, так як це серйозний алерген для малюка. Скільки дині можна з'їсти за раз? Дітям з двох років допустимо вживати диню в невеликих кількостях, від двадцяти до ста в день дорослим, у яких немає протипоказань до поїдання цього овоча.
триста-п'ятсот, але з'їдати продукт краще не за один присід, а розділити на два-три прийоми. Диня у великих кількостях викликає здуття живота, як вибирати і зберігати овоч. На шкірці дині не повинно бути пошкоджень і плям. Головні ознаки стиглості і натуральності продукту – яскравий фруктовий аромат, пружна кірка, яка при натисканні пальцями злегка продавлюється. При простукуванні чути глухий звук, перестиглі плоди брати не варто, вони несмачні, викликають бродіння в кишечнику, зберігати диню краще в темряві і холоді до п'ять, переклавши папером або тканиною, вологість в приміщенні підтримувати на рівні сімдесят вісім нуль. Свіжу нарізану диню зберігають до тижня, заморожену, протягом року. Сорти і вирощування. Продають диню в магазинах і на ринках з липня по жовтень. Овоч можна виростити на домашньому ділянці, рослина віддає перевагу багато світла і тепла, двадцять сім тридцять сім. Культура краще росте в посусі, ніж у вологому кліматі. Для посадки варто вибирати місця, де виключено скупчення води, з легким і поживним ґрунтом. З квітня готують розсаду, коли температура стабільно стане вище один п'ять, проводять пересадку в постійний ґрунт, поливають помірно, зберігаючи вологість на рівні шість нуль. Повного дозрівання диня, в залежності від сорту, досягає через два-шість місяців. Всього відомо більше двохсот сортів дині, найпопулярніші з них – колгоспниця, плоди круглої форми вираженого жовтого кольору, м'якоть соковита, солодка, трохи хрустка, торпеда, овоч овальної форми з ніжною м'якоттю і приємним солодкуватим смаком, медова. Кругла тиквіна з гладкою жовтою шкіркою відрізняється яскравим ароматом і приємним цукровим смаком, узбецька. Витягнута диня жовто-зеленого забарвлення з смужками, м'якоть тверда, освіжаюча з помірним смаком. Існують і такі екзотичні сорти дині, як змієподібна довжиною п'ятдесят сто сантиметрів. Африканська диня кивано з шипами і м'якоттю у вигляді зеленого желе, мініатюрна тигрова диня до вісім сантиметрів в діаметрі, диня в кулінарії. Багато диню сприймають тільки як ароматний десерт, який подають на стіл у вигляді напівкруглих скибочок або кубиків. Але кулінарні можливості овоча набагато ширше. З динею готують смачні салати, гарячі страви, джеми, закуски, м'якоть плодів смажать, варять, запікають, шкірку використовують для маринування і варіння м'яса, щоб воно стало м'якше. Смак дині гармонує з рибою, морепродуктами, спеціями. А ще овоч використовують для приготування домашнього вина. Ось пару цікавих рецептів з динею на замітку господиням. Диня в клярі, яйце один ж, диня триста г, борошно шістдесят г, крохмаль двадцять г, вода двадцять м, сіль щіпка, масло рослинне п'ятдесят м, перець зі смаком для клярі. Змішують яйця, крохмаль, борошно, воду, сіль і перець. Шматочки нарізаної дині обволікають в клярі і смажать до золотистої скоринки.
Просте і смачне блюдо. Пряник з дині, яйце три шт, крупа манна один стакан, сметана один стакан, диня двісті п'ятдесят триста г, розпушувач один чл, борошно один один п'ять склянки. З'єднують сметану і манку, залишають для набухання на шістдесят хвилин, яйця змішують з цукром, манною сумішшю, розпушувачем і борошном. Додають в тісто нарізану кубиками диню, випікають при сто вісімдесят градусах сорок-п'ятдесят хвилин. Цікаві факти: жінки, які жили у вікторіанську епоху, для приємного аромату заповнювали кишені суконь мініатюрними диньками. У Туркменістані щороку у другу неділю серпня святкують День туркменської дині. Найдорожчим у світі сортом дині вважається Юбарі Кінг, виведений в Японії. Найбільша диня вагою більше двохсот к, вирощена в Австрії. Світовим лідером з вирощування дині сьогодні вважається Китай. Генріх Ів Бурбон одного разу об'ївся динь і подав на рослину в суд за погане самопочуття. Стародавні араби вважали диню божим даром і райським плодом, готували з овоча удавані зілля і ворожили на шкірці. Укладення, щоб завжди залишатися бадьорим і сильним, досить включити в раціон корисні і доступні плодові культури, такі як диня. Овоч тисячоліттями допомагав людям справлятися з різними хворобами, підтримувати імунітет. Хороша диня в свіжому і приготованому вигляді. Домочадців можна побалувати ароматними цукатами, динним мармеладом, мусом, сорбетом, а гостей здивувати оригінальною італійською закускою прошутто з динею або іспанським супом гаспачо на основі цього ж овоча. Експериментувати з динею можна нескінченно, а головне без шкоди здоров'я. Відео динного мармеладу.